Тіні, гроші, енергія – це все в твоїй силі. Ти не просто жінка, ти творець. Ти створюєш свою реальність. Ти відчуваєш кожен момент життя. І сила твоя у тобі. Ти не боїшся своїх тіней, ти їх приймаєш і розквітаєш. Твоя енергія – сила і свобода. Твоя реальність – це твої кроки. Ти центр всього, що маєш. Ти основа змін, основа трансформації. Ти ключ до всіх процесів. Твоя трансформація починається тут. З твоїм кроком, твоєю енергією. Ти можеш все. Розкривай свою жіночність, відчуй енергію, що є в тобі. Ти твориш свою реальність. Ти є те, що ти створюєш.